Особливе значення мали жіночі танці. Згідно з міфологічними уявленнями первісної людини, зв'язок члена племені зі своїм тотемом відбувався через жінку. Жіночі обрядові танці розподілялися на плодючі танці, тваринні танці, військові танці. Танці плодючості ототожнювались із культом плодючості, жінки-матері, хранительки вогнища, продовжувачки роду. Танці плодючості обов'язково виконувались із якоюсь рослиною в руках. Танець відображав характер певної рослини. З магією родючості в первісних культурах була пов'язана і шлюбно-сімейна тематика, що базувалася на уявленнях про єдність родючості землі та плідності людини. Виконувалися вони в певних випадках, наприклад, жінками на весіллі в честь нареченої. У багатьох обрядах слов'янських народів ідея родючості передавалася образом ведмедя, тотемної тварини, що символізувала зв'язок між небом і землею. Танці тварин відображали характерні ознаки птаха, змії чи інших тварин. Зображення в наскельних малюнках тваринних танців належать ще до часів палеоліту.
С вами Людовик был, он сказал нет.
Військові ж танці виконувалися жінками тоді, коли чоловіки брали участь у походах і битвах. В лексичному плані в жіночому танці були наявні коливальні й обертові рухи стегнами, животом, грудьми та всім корпусом. У жіночому танці вперше з'явився ковзаючий стрибок. У сидячих танцях розроблялася певна техніка рухів рук, голови, верхньої частини тіла.